Депутата міської ради на Волині підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних за кордон. За даними слідства, обранець громади, а за сумісництвом лікар територіального медичного об'єднання та двоє жителів міста Ковель пропонували охочим виїхати з України чоловікам виготовлення підроблених тимчасових посвідчень військовозобов'язаних та довідок військово-лікарських комісій щодо непридатності до несення служби, які під час воєнного стану дозволяють уникнути призову та надають право виїзду за кордон. Свої послуги зловмисники оцінювали у 3000 доларів. Затримали спільників під час одержання від 48-річного уродженця Луганської області частини оплати за виготовлені документи. Як повідомляє інформаційне агентство «Волиньпост», підозрюваного обранця громади звати Рудь Юрій Євгенович. Він є депутатом Ковельської міської ради від політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Усім трьом учасникам злочинної схеми повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину.